Також хочу зараз ще поговорити про тривожність і які ж є швидкі вправи для подолання тривожності. Ці вправи можна виконувати хоч дітям, хоч дорослим в будь-якому віці. Вони не складні і не займуть у вас багато часу, а принесуть користь. Перша вправа – це контроль за диханням. Ми робимо повільні вдихи та видихи, паралельно рахуючи. Вдих має бути більш коротким, наприклад, 1, 2, 3, 4, а видих має бути вдвічі довшим, тобто від 1 до 8. Тобто це буде виглядати приблизно так. Дорахували до 4, 1, 2, 3, 4 і видихнули. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто за рахунок того, що ми вдихаємо глибоко, а потім видихаємо, наше дихання починає нормалізуватися і наш м'язовий тонус, наші м'язи починають також ті м'язові зажими зніматися, і нам стає краще. Тобто ми слідкуємо за диханням, тому що дихальні вправи також це саме найперше, що допомагає знизити рівень тривожності. Також рекомендують порахувати до 10, щоб заспокоїтися, а потім, якщо ви в стані шоковому, то якщо є можливість, порахувати до 10, якщо є хтось поряд, то, ну, попросити допомоги, тобто не соромитися. І наступна вправа – це правило трьох. Тобто можете знайти навколо себе три предмета одного, наприклад, кольору, це може бути зелений, там, червоний, синій, ну, будь-якого, тобто одного кольору. Потім згадати три імені на одну літеру, наприклад, Микола, Марина, Марія, там, Наталія, ну, Надія, Никифор, ну, тобто на одну літеру. Тобто наш мозок починає включатися, і ми починаємо зосереджувати увагу на тому, що ми думаємо, що да, на яку літеру, що, і рівень тривожності починає зменшуватися. Також потрібно доторкнутися до трьох різних поверхнь. Ну, можна дерев'яна, колюча, там, холодна, тепла, тобто пластик, якась ручка, скло, тобто, ну, і це також знизить рівень трошки тривоги. Тому це і називається правило трьох, тому що потрібно зробити три речі. Також наступна вправа – це зняття м'язової напруги. На 2-3 секунди ми максимально напружуємо все тіло і з видихом ми розслаблюємося. Це потрібно повторити декілька разів. Наприклад, ми сильно напружили і з видихом. І уявляємо, що вся напруга виходить з тіла. Тобто потрібно сильно-сильно все тіло напружувати. Також наступна вправа – це почуйте свій голос. Якщо це безпечно, то потрібно назвати своє ім'я, свою улюблену страву, улюблене місце тощо. Наприклад, я Маргарита, моя улюблена страва запечена там риба, улюблене місце – це мій власний будинок. Так? Також проговоріть власні відчуття, ще співайте, розповідайте вірші, веселі історії. Ну, наприклад, якщо що ви зараз відчуваєте, наприклад, і ви промовляєте це вголос. Наприклад, зараз мені добре, тому що світить сонечко, я радісний, я посміхаюся. Або, наприклад, коли йде дощ, мені сумно, тому що йде дощ, немає можливості вийти на вулицю, погуляти. Або співайте якусь вашу улюблену пісню, чи яку ви знаєте. Може, навіть це в супроводі свого телефону, якщо це можливо робити. Розказуйте вірші, які ви знаєте, можливо, якісь дитячі, можливо, ті, що ви вивчали в школі. І розповідайте веселі історії, навіть це можуть бути анекдоти, підбадьорюйте себе. Дякую за увагу, виконуйте вправи і будьте завжди в гарному бадьорому настрої, і щоб у вас тривога не виникала. Дякую за увагу. До побачення.